Добрий день, шановні шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати географію. Тема нашого уроку сьогодні – географічні координати та градусна сітка. Перш ніж ми з вами будемо знайомитися з географічними координатами, давайте пригадаємо разом основні точки і лінії на глобусі і географічній карті, які ви вивчали в п'ятому класі. Основними точками на географічній карті і глобусі є північний та південний полюс. Це точки, які рівно віддалені від екватора, або точки перетину земної осі з поверхнею Землі. Екватор – це умовна лінія, що поділяє земну кулю на дві півкулі – північну та південну. Також ви вже знаєте, що паралельно екватору проходять паралелі, а меридіани – це умовні лінії, які з'єднують точки полюсів. Як правильно нанести на карту міста та гори, річки, озера? Таке питання турбувало ще Ератосфена в третьому столітті до нашої ери. Для цього вчений грек довільно наніс на карту тонкі лінії, які відповідно назвав паралелями і меридіанами. Якщо ви уважно подивитесь на сучасний глобус або географічну карту, то побачите ці лінії, але проводяться вони тепер не довільно, а в певному порядку. Тому давайте запам'ятовувати. Ви вже знаєте, що на глобусі і на карті на однаковій відстані від полюсів проведено коло – екватор. Крім нього є й інші кола – паралелі. Сама назва паралель означає положення цих ліній відносно екватора. Їх проведено строго паралельно до нього. Екватор – це також паралель, причому головна. Від нього відлічуються інші паралелі, проведені через певну відстань в градусах у північній і південній півкулях. Паралелі так само уявні лінії, що оперізують нашу земну кулю із заходу на схід. Паралель і меридіан можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На відміну від меридіанів, на глобусі і на карті паралелі не однакові за довжиною. Найдовша паралель – це екватор. Від нього в напрямку до полюсів радіус кіл паралелей зменшується. А чи можна визначити відстань за величиною дуги паралелі так само, як за величиною дуги меридіана? Можна, але потрібно враховувати, що паралелі – це кола, різні за довжиною. Тому в напрямку до полюсів зменшується і величина одного градуса паралелі в кілометрах. Найбільшою вона буде біля екватора і дорівнюватиме сто одинадцять і три десятих кілометра. На позначці, наприклад, шістдесят градусів, ця відстань становитиме лише п'ятдесят п'ять і вісім десятих кілометра.
а найменшою є біля полюсів. Довжина одного градуса на різних паралелях визначається на карті півкуль з правого краю рамки. Меридіани – це уявні найкоротші лінії, що простягаються від полюса до полюса. На місцевості їх немає, вони є лише на глобусі і карті. Усі меридіани зближуються біля полюсів, а потім сходяться в точки полюса. Напрямок меридіанів збігається з напрямом від предметів на поверхні Землі опівдні. Меридіан можна провести через будь-яку точку земної поверхні, і всюди він буде спрямований на північ і південь, тобто до полюсів. Усі меридіани мають однакову довжину і форму півкола. Як ви вже знаєте, частину кола називають дугою, а величину дуги вимірюють у градусах. Якщо коло має триста шістдесят градусів, то дуга півкола меридіану матиме сто вісімдесят градусів. Згадаємо, коло Землі окружність дорівнює сорока тисячам кілометрів, половина кола становитиме відповідно двадцять тисяч кілометрів. Тоді можна обчислити довжину одного градуса меридіана в кілометрів, і вона складатиме рівно сто одинадцять кілометрів. Знаючи це, можна визначити відстань на карті у кілометрах без масштабу, а лише за градусами меридіанів. Меридіан і паралель можна провести через будь-яку точку земної поверхні. На карті і глобусі їх проводять через однакову кількість градусів, наприклад, через десять або двадцять градусів. Перетинаючись, вони утворюють градусну сітку. Зрозуміло, що на земній поверхні цієї сітки немає, вона є уявною. Усі лінії градусної сітки умовно зображені на глобусі і на карті для зручності вивчення нашої планети. Між градусними сітками на глобусі і карті є відмінності. На глобусі меридіани однакові півкола, а паралелі різні за величиною. На різноманітних картах паралелі і меридіани зображуються по-різному. Так, на карті півкуль меридіани зображуються у вигляді півкіл, а меридіан посередині півкулі – прямою лінією. Паралелі на карті півкуль, дуги і тільки одна екватор – пряма лінія. Чому так відрізняються зображення паралелі меридіанів? Та тому, що, переходячи від кулястої форми глобуса до площини карти, лінії градусної сітки спотворюються. Градусна сітка дає змогу визначити напрямки на карті. Якщо на планах місцевості напрямок на північ орієнтований точно на верхню рамку, то на карті його вказують меридіани, а паралелі, відповідно, напрямок захід-схід. На карті сторони горизонту враховують тоді, коли визначають положення материків країн, населених пунктів щодо більших об'єктів.
Наприклад, можна сказати, що Антарктида розташована в південній півкулі, Франція – на заході Європи, а Кримський півострів – на півдні України. Отож повторимо головне. Меридіани – це умовні найкоротші лінії, проведені на карті чи глобусі від одного полюса до іншого. Паралелі – це умовні лінії, що проведені на карті і глобусі паралельно екватору. І градусна сітка – це сітка на глобусі або карті, утворена паралелями і меридіанами, які проведені через певну кількість градусів. Дякую за увагу!